Друзі, я знов вітаю всіх на своєму каналі Лікбез. І хочу сьогодні поговорити про засоби зберігання інформації. Всі ви, безперечно, знаєте, що тут зараз відображається на моєму екрані, бо всі раз у раз користуються цим приладом, навіть, може, частіше, ніж сьогодні дозволяє час, бо є більш нові технології зберігання інформації. Хтось з вас використовує такий носій інформації, оптичний диск. Ось. Але при тому, що багато їх хто полюбляє, в обох носіїв, у цих носіїв є вади. По-перше, і флешку, і компакт-диск для запису, як правило, треба купляти. Компакт-диск часто густо може бути для одноразового запису. Ну, флешка – це прилад для багаторазового запису інформації, але все одно є певні негативні нюанси. Флешку можна часто густо забути вдома. Те ж саме і з компакт-диском. На жаль, якщо ви переносите флешки, компакт-диски у тісних сумках, то компакт-диск може луцнути, а флешка, перебуваючи біля якихось металевих виробів, розмагнититися. Якщо флешка не є монолітною, вона теж може розвалитися, розвалитись на корпус і магнітний носій інформації. Ось. На, на чіп, в якому, власне, інформації, далі ви вже цю флешку використовувати не, не можете. А тепер уявіть собі такий пристрій, який не існує у матеріальному вигляді, тобто не існує предмету, на який ви записуєте інформацію, але такий пристрій є. І саме таким так званим пристроєм ми називаємо хмарне сховище. Я переконаний, що вже хтось чув цей термін, але ще не всі спромоглися дізнатися, що це воно таке. Отже, флешка нашої сучасності Google Диск. Для того, щоб отримати для неї, до неї доступ, запам'ятайте, будь ласка, три чарівних слова. Drive Google точка com.
І коли ви оці три чарівні слова прописуєте у вашому рядочку браузера, адресному рядку браузера, ви отримуєте доступ от до такого інтерфейсу. Я навіть не можу вам сказати, що це таке. Чи то флешка, чи то власний віртуальний е, міні-комп'ютер, доступний з будь-якої е, точки планети нашої і з будь-якого е, комп'ютерного пристрою, будь то планшет, смартфон, ноутбук, стаціонарний комп'ютер. Але е, дана система може все те, що флешка, все те, що і компакт-диск, але навіть трохи більше. Для того, щоб е, інформацію записати на цю так звану флешку, нам треба натиснути на кнопку «Створити». Е, я е, не сказав, що ця система прив'язана до власного Google аккаунту. Я навіть не бачу потреби е, розписувати, як створити власний Google аккаунт. У більшості людей сьогодні він є у зв'язку з популярністю смартфонів Android. А на смартфонах Android нічого не можна собі встановити без наявності Google аккаунту. Тому я переконаний, що сьогодні є, якщо не у кожного, то у кожної другої людини він точно є. Якщо є потреба е, інформації, навчання, як створити Google аккаунт, будь ласка, пишіть коментаря до цього відео, і я зроблю відеоролик, присвячений створенню е, аккаунта Google. Зараз е, ви бачите Google Диск, е, запущений на одному з моїх демонстраційних аккаунтів. Отже, ми можемо создати, створити як папку, так і е, декілька е, самих різноманітних файлів. Ось. Е, Я мушу зауважити, що Google дозволив обходитись в сучасному житті без е, таких продуктів Microsoft Office, як Word, Excel, PowerPoint, е, бо це все замінено е, власними розробками Google. Ось. Але я про це зараз не буду дуже докладно, бо у мене зараз мета інша. Я хочу показати, як Google Диск замінює флешку чи компакт-диск у повсякденності. Ми звикли створювати на нашому пристрої флешка теки. Давайте і тут ми створимо якусь теку. Це просто натиснули на Создать, Создать, створити, створити теку. Нам залишилось лише е, Вигадати якусь назву е, для теки. Я так не хочу витрачати е, час на фантазії, тому е, просто назову е, це словом тека. І натискаю кнопку створення. Мене просять трохи почекати, і навіть про те, що мій ноутбук не дуже швидкий, там замало оперативної пам'яті, напрочуд швидко створилася оця нова тека. Я заходжу в теку так, як, як це роблю на звичайнісінькому комп'ютері. Е, так, я вже у папці тека, здається мені. Е, чи ще не у папці тека? Так, попри невеличкі технічні проблеми, я зробив те, що е, мав на увазі зробити. Е, я вже у папці тека, що я її створив. Ну, я можу тут за бажання е, іще кілька вкладених тек створити, але мені зараз цікаво розташувати тут файли з мого комп'ютера. Отже, е, отже, е, наразі я обираю команду «Завантажити файли». І коли я скомандував завантаження файлів, я можу обрати файли, що я хочу скопіювати на так звану флешку для зберігання і застосування на інших комп'ютерах. Давайте я зараз щось знайду цікавенького в папці документів. Ну, документи — це невеличкі файли, які не заберуть е, у нас багато дорогоцінного часу на е, копіювання. Так, от мені вже пропонується обрати документ. Я обрав е, текстовий документ. Я буду пробувати на тексті, бо текст дуже швидко завантажиться в систему. І тисну «Відчинити», «Відкрити». І зараз в папку тека Напрочуд швидко завантажився текст. Ну, будь то P D F чи Word з малюнками, він би швидше, вибачте, повільніше б завантажувався. Але, оскільки тут чистий текст, то ми бачимо, що дуже швидко відбулося завантаження. Я навіть за бажанням можу просто у флешці цей текст відкрити для перегляду і прочитання. От, відкрилося для читання. Ну, це мене е, зараз не цікавить. Я маш, мушу вам показати, е, маю вам показати, що треба і ще можна зробити з файлами, які ми загнали на Google Диск. Отже, добродії. Е, як правило, ми копіюємо на флешки, на компакт-диски всілякі файли для того, щоб, е, скопіювавши їх на комп'ютері А, ми мали змогу відкрити їх на комп'ютері Б, в якомусь іншому комп'ютері, наприклад, не вдома, а на роботі. Так? Е, як це зробити? Для цього вам е, треба на робочому комп'ютері знов ввести в браузері три чарівні слова. Так, от вони у мене в браузері. Обрати е, той обліковий запис, якщо у вас кілька облікових запис, записів Google, е, той, е, в сеансі якого ви зберігали файл. Так. І е, у вас спочатку з'явиться е, тека, а потім е, з'явиться і файл, який ви е, копіювали. Тепер ваша задача його, якщо ви не хочете мати його виключно на так званій флешці, то у вас стоїть задача його скопіювати на другий комп'ютер. Для цього ми звертаємося до верхньої панелі. Тут нічого цікавого нам немає, да? Давайте натиснемо на три крапки, і тоді, тоді бачимо ще кілька команд. Ви також можете, знаєте, що зробити, щоб побачити повний список команд? Навести на файл і класнути правою кнопкою миші. І тоді, будь ласка, повний список команд, що можна зробити з файлом. Я не буду зараз спинятися на кожній окремо, я хочу показати лише е, найсуттєвіші. Коли ви натискуєте команду «Завантажити», ви отримуєте файл е, через браузер саме туди, куди вам треба.
Саме е, за допомогою браузера ви е, завантажуєте файл. Е, як правило, в папку за замовченням у вас папка ваших завантажень. От зараз ми це перевіримо. Я відкриваю е, на своєму комп'ютері е, папку завантажень, яка в мене стоїть за замовченням, і знаходжу там той самий файл, що я його, він на літеру Б починався, якщо мені пам'ять не зраджує. Так, ось. Я його о, вже маю, уявіть собі, на другому комп'ютері. Тобто, от я зараз демонструю все на одному тому ж ноутбуці, а ви можете копіювання на флешку, хмарне сховище, і копіювання зі сховища на комп'ютер робити на геть різних приладах. Вдома скопіювали на флешку, на роботу прийшли, зайшли в свій Google Диск і скопіювали на той комп'ютер, чи той планшет, чи той стільниковий телефон, за яким ви зараз перебуваєте. До речі, можна зі стільникового телефона, з планшету використовувати браузерну версію Google Диск, яка всюди виглядає однаково. Різниця лише площа екрану. Ось. Якщо ви передумали зберігати файл на вашій флешці, от у вас є значок кошик. Да? Такий значок у вас був останнім в повному списку меню, котрий викликається правою кнопкою миші. Так, ну от, ви бачите повне меню. І в кінці бачите кнопку з кошиком «Видалити». Ви можете видалити файл з цієї флешки або хмарного сховища, так само, як ви це робите на комп'ютері. Видалений файл переміщається ось це тимчасове сховище під назвою кошик і зберігається там тридцять днів, якщо ви вручну не прискорите його остаточне видалення, завітавши до цієї теки кошик. Добре, але ми поки що його залишимо, цей файл, бо я іще дещо цікаве маю показати. Е, тепер я хочу показати те, що вам не дозволить жодна стандартна флешка і е, жодна, е, жоден стандартний компакт-диск. Це зробити так, щоб е, ваш файл бачили інші люди, яких ви хочете бачити своїми читачами, глядачами, слухачами, залежно від того, який файл ви роздаєте для загального користування. Отже, серед всіх можливостей, що доступні для файла на вашій флешці, на вашому хмарному сховищі, є така важлива риса – відкритий доступ.
Коли ми відкриваємо доступ, то ми можемо призначити спосіб доступу. Якщо це текстовий файл, то можемо призначити або таблиця, або презентація, то ми можемо призначити, хто, окрім нас, буде створювати вміст цього е, файлу. Е, зараз е, у нас лише один користувач має доступ. Е, ви можете додавати користувачів е, за їхніми імейл-адресами. Е, а також е, ви можете вказувати, але це, але це, цей доступ не дуже зручний. Я полюбляю надавати доступ за посиланням. Тепер я скомандував, що в кого є посилання доступу, то ці люди є, на мій, на мій розсуд, або читачами, або коментаторами, вони просто можуть дивитися і додавати коментарі, або редакторами нашого файлу. Якщо це текстовий файл, таблиця, презентація, то можна е, таким чином призначати е, співавтора. Тобто документ зберігається на, вас, на вашій флешці, так, на вашому хмарному сховищі, а доступ йому до нього може мати і ви з метою редагування, і хтось іще. Ось. Е, або ви можете обмежити права до читацьких. Коли ви встановили е, права доступу, ви можете е, копіювати посилання. Ось внизу у вас є така можливість. Посилання копіюється, і далі ви можете певним людям чи певній людині відправляти його і імейлом, і вайбером, і ватсапом, і телеграмом, як ви забажаєте. Е, після чого тисніть «Готово» і, відкриваючи інші е, знаряддя, відправляєте посилання, надсилаєте посилання, да, тому, для кого воно призначене. Е, ось. І тоді людина буде мати е, доступ, залежно від вашого розпорядження, для читання або е, сумісного редагування ваших, е, вашого файлу, вашої файлової творчості. Ось. Е, Тобто, давайте я продемонструю. О, посилання скопійовано, припустимо, людина е, переходить за цим посиланням. Вона може його взяти з Viber, чи е, теж скопіювати і е, вставити через буфер обміну в свій браузер. От посилання, яке я сформував, надаючи доступ. Таке довге, і починається воно, бачите, теж з drive google крапка com, а далі набір символів, у якому розуміється тільки комп'ютер. Натискаю Enter. І давайте я зараз покажу, як спрацьовує посилання доступу. Оце уявляєте собі комп'ютер вже отримувача, котрий буде вашим читачем, вашим співавтором. От так сприймає е, ваш файл отримувач. Він може, якщо це файл, зразу його прочитати, відкрити в будь-якому зручному йому додатку. Додатки, якими оперує Google для документів, для таблиць, для е, презентацій, я е, буду розбирати в окремих відео, якщо в цьому буде нагальна потреба. Про це згадуйте у коментарях до цього відео. От. Отримувач може цей файл собі звантажити на комп'ютер і працювати з персональною копією. Якщо отримувач має права автора, він може відкрити в Google документах і міняти цей текст, як йому заманеться, чи як треба. І от, власне, це відбулося. Отже, ми з вами розглянули три функції, панове. Запис файлу на комп'ютері А, отримання його на комп'ютері Б, при тому, що обидва комп'ютери належать вам. І ми також з вами розглянули можливість роздавання цього файлу одному чи кільком людям без обов'язкової особистої зустрічі з цими людьми. Ось. Якщо відео сподобалось, ставте лайк і пишіть в коментарях, про що ще я міг би зняти для вас відеоогляд. Всім дякую за увагу. На все добре.